Вітаю, шановні. Прийшов час оприскувати полуницю, 3 квітня. Сьогодні-завтра якраз дощів не буде. Оприскуємо фунгіцидом від хвороб. Ось таким. Потужний свіч. До цвітіння ще якраз 2-3 тижні. От. Ще все в зародишах. І якщо зараз цього не зробити, то коли вона почне цвісти, вже буде пізно. Вона почне хворіти, і ягід або не буде взагалі, або вони повідпадають і погниють. Так, свіч пакетик 10 грамів на 5 літрів води. Ось такий. Оприскувач у мене старий, ледь працює, але ще тримається. Так. Сильно спінився. Чекати немає часу, бо сонце сідає.
Так. Поїхали по порядку. Дуже важливо, не пропустіть цю обробку, якщо ще не зробили, тому що потім буде пізно. Потім, коли вже почне зацвітати, прискувати не можна, тому що потруїте бджіл і вони не запилять вам полуницю. Якщо ж взагалі <coughs> комаху з'їв, якщо ж взагалі <coughs> не оприскувати, тоді все погниє і ніякого врожаю не буде. От така перезимувала полуниця доволі добре відносно інших років. Хоча деякі кущі повимерзали, або ж, може, їх жуки поїли. Ось так. Обробка не займає багато часу. Прискати треба ретельно. Кожен кущик. Тому не зволікайте, робіть цю обробку. Я буду дороблювати, а вам всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Буде дуже багато цікавих корисних відео. Всім пока!